Слава Ісусу Христу! Мене звати Інна, мені сорок два роки, одружена, маю двох чудових синочків. Народилася і виросла в мальовничому селі Гірському на Львівщині. Я виросла в християнській сім'ї, де любов до Бога привилася мені з дитинства, як то кажуть, перейшла з материнським молоком. Спочатку було це несвідоме, але це була дисципліна. Це зранку помолитися, вечором помолитися і в неділю по замовчуванню до церкви. Це не завжди любилося мені, бо як дитині, то завжди дуже довго. Мамо, скоро, мамо, чому? А можна одну неділю пропустити. А вже в більш дорослому віці думаю, все, поступлю в інститут, можна буде хоч колись пропустити церкву. Але не так сталося, бо коли я була на квартирі, у... недалеко була греко-католицька церква, і був отець Тарас, не пам'ятаю його вже прізвище, але він так вмів згуртувати молодь студентів, що всі йшли на восьму годину. На десяту була служба, то практично студентів не було. Були всі на восьму годину і вставали, і бігли до церкви. Тоді вже почалося більш свідоме, більш розуміння того, що таке Бог і як він діє в моєму житті. Хочу розказати вам одну, один випадок, одну історію з мого життя, як Бог подіяв, спрацював у моєму житті. Це був дві тисячі одинадцятий рік, травень місяць, пам'ятаю, як сьогодні. У мене ще раніше, у дві тисячі восьмому році, я взяла квартиру в кредит в доларах. Коли долар сильно зріс, відповідно, платежі стали для мене непосильними. Так тягнулося до дві тисячі одинадцятого року, травня місяця, але саме в травні місяці відбулася така якась криза, тому що кредит нависав, особисте життя не складалося, на роботі почалися деякі проблеми, і це таки зробило такий ком відчаю у мене. Це не можна було сказати депресія, бо якось такої, як слово, як депресія, не можу використати, але був дуже відчай. Я плакала, молилася, молилася і плакала. І завжди собі повторяла, що з кожної ситуації є мінімум два виходи. Просто просила Бога, щоб показав мені цей вихід. І травень місяць я їду, йду пішу прощу із Стрия до Гошева. Це молодіжні прощі, коли кожного травня відбуваються зі Стрия до Гошева. На другу суботу я їду в Крехівський монастир на нічні чування, там теж в травні велика проща.
Мої подружки, мої рідні кажуть, що я вже помішалася на тій церкві, бо можна ходити до церкви, але без фанатизму. Я їх не слухаю, бо лише там я відчуваю той спокій, відчуваю розраду і шукаю вихід з ситуації. В Крехові, коли я сповідалася, такий старенький, я дуже плакала, розказала йому свою історію. Старенький священник каже: дитино, я тобі допомогти не можу нічим, я тебе можу вислухати. Там є Богородиця, ти йдеш до тої Богородиці, і все, що ти мені зараз сказала тут, ти складаєш до її ніг і розказуєш її, і вона тобі обов'язково поможе. Це була така щира молитва, бо інколи ми молимося, і це буває так якось банально, заучено, чи як це можна сказати. Це була молитва, яка відчувалася присутність Бога кожною клітинкою твого тіла. Я повертаюся з прощі, це був, кажу, травень, десь кінець місяця. Першого числа ми знайомимося з моїм майбутнім чоловіком. У жовтні ми робимо весілля. І, слава Богу, ми вже живемо тринадцять років. Вирішилося більш-менш питання з кредитом. Я переїхала в село Оноківці, почали будувати хату. Тобто платимо кредит, будуємо хату і помаленьку рухаємося вперед. Я дуже дякую Богу, бо насправді це було якийсь такий, ну, ми мало зналися, ми так відчу... ну, наважилися поженитися, ну, за півроку. Після одруження у нас немає дітей. Проходить рік, другий, третій, немає. Ми відвідали лікарів, нічого не можуть сказати, і я собі сказала, якщо е, людина не може, у Бога немає неможливого. І ми з вірою, слава Богу, чоловік мене ми підтримуємо, підтримує мене, і ми е, молимося. І тут е, паломництво до Зарваниці. Я не пропускаю такої нагоди, це вересень місяць, і я їду. Е, було досить прохолодно, я купаюся в купелі Святої Анни. Е, вночі були дуже гарні чування, е, це була адорація до Святого Духа. Е, пам'ятаю, як сьогодні, це було таке притуш... світло тускле, і монах один вів «Святий Духу, прийди». Це так якось було піднесено і духовно, що коли я приїхала сюди і зайшла в магазин, мене питаються, як з'їздила, та я так на таких емоціях розказую, і тут зловлю себе на слові і на думці, що на мене дивляться навколо як на якусь ненормальну. А в мене просто емоції переповнюють мене, я з таким натхненням розказую, що думаю, так, зрозуміла, мене тут не розуміють, про що мова йде.
І на четверту річницю, після Зарваниці, буквально пару місяців, я дізнаюся, що я вагітна. Народжується в мене синочок, і через два з половиною роки, практично через три, народжується третій, другий. Хоча я ну, думала, що в мене більше дітей не буде. Чесно, я щось була впевнена, що Бог мені дав. Мені було тридцять три роки. І я думаю, з кожним роком це вже більш-менш є, менше є реальним. І Бог дає мені другого синочка. Хоч я дуже хотіла донечку, але тепер я розумію, чому Бог мені дав діток, хлопчиків. Тому що я зранку йду, то треба плести коси, зачісувати, я не маю на це часу. І типу, Боже, дякую, ти знаєш, кому що і кого дати. Ще хочу повернутися до питання, як вирішилася моя кредитна історія, як це все закінчилося. Це тривало досить довго, десь дві тисячі сімнадцятий рік була піша проща із Лавок до Іванівців, чи якось, ну, не можу пригадати точно. А я всюди беру свою, свою дитину, малому десь рік і сім, напевне. Їде моя свекруха зі мною, і ми беремо маленький візочок, такий зичимо, бо думаю, то буде пішо, щоб ми могли малого вести, щоб було зручніше. Приїжджаємо ми туди, виходимо ми з тим візочком, а там кам'яниста дорога з великими камнями, де той візочок практично не можна вести. І цілу дорогу я несу візочок, несу малого, і цілу дорогу я не молюсь. У мене нерви мене переповнюють, і думаю, ну чого? Чого я пішла сюди, якщо я не молюся, а я нервуюсь. Моя свекруха така більш стримана жінка, вона це все тримає все собі, а я ні, я холерик, і я то, то все на мене <laughs> виходить назовні. Приходжу я на місце, відпустове вже там, ми помолилися. Я завжди в новому місці люблю купити собі якусь дев'ятницю. Я купляю двадцять вісім днів з Марією, що розв'язує вузли. Молюся я цю дев'ятницю, цих двадцять вісім днів, і тут мені телефонують, що можна списати і закрити кредит. Скажіть, хіба це не чудо Боже? Я вирішую своє питання, списують мені частину, я там вже частинку я плачу, кредит закривається. Фух, стало легше. Але інколи ми думаємо, що ми їдемо на прощу дуже сильно молитися. Але ні, інколи буває, треба чимось пожертвувати. Це моя була така жертва, бо направду там кілометрів, може, було п'ять, я не пам'ятаю, але нести дитину і нести ту коляску. Якби вона була моя, я би її, певно, в тих кущах десь там залишила, а це була зичина, її треба було принести, віддати.
Тому кажу, Бог хоче від нас різного. Хоче жертви, хоче молитви, хоче посту. Бог клопочеться і турбується про нас в матеріальному плані. Одного разу я поофірувала на церкву певну суму грошей, але так сталося, поки йшов тиждень, десь були незаплановані витрати, і в неділю йти до церкви, а в мене рівно ця сума, яку я пообіцяла віднести. Тобто до зарплати ще є певний період, і в мене стоїть вибір. Тобто Бог нас теж інколи випробовує, скільки ти готовий йому віддати. І я стою і кажу до чоловіка, що робити? Він, він мені, ти пообіцяла, значить ти даєш. А як ми викрутимося, це вже інше питання. Я віддаю ті гроші. В понеділок приходжу я на роботу, а я раніше працювала на касі, потім мене перевели зовсім на інше відділення, на іншу посаду. І тут мені телефонують дівчата з іншого відділення, що тобі жінка принесла гроші. Я кажу, які гроші? Колись, пам'ятаєш, ти давно ти її набрала платіж, вона відмовилася платити, ти заплатила за неї гроші, то пройшло вже, певне, більше півроку часу. Саме в цей день, понеділок, мені вертається рівно та сума, яку я віддала до церкви. Отак Бог турбується про наше матеріальне. Треба, як то каже, щиро віддати, і тобі віддасться сторицею назад. Бог для мене зараз є, це є мій таточко. Я часто, коли молюся, я кажу: таточку, ти бачиш свою донечку, яка часто паде, яка часто помиляється, яка, може, інколи мало молиться, мало про... але багато просить тебе. Але ти завжди зі мною, ти завжди мене вислуховуєш. І інколи кажу, не слухай мене, бо я стільки прошу, що мені інколи того не треба. Дай мені то, що найбільше буде для мене і що буде для твого прослави твоєї. Я буду дуже вдячна, якщо це відео зайде комусь, якщо буде корисним для когось. Бо, знаєте, наше життя – це як море. Інколи воно спокійно, інколи воно штормить з бурями. Але я бажаю вам, щоб ви в тому штормі, в тому, чи навіть спокої, мали свій орієнтир. Щоб Бог був вашим орієнтиром. Бо тоді, коли неважливо, чи шторм, чи буря, ви будете бачити той маяк Бога. І Він завжди вам допоможе, Він ніколи не відмовить. Просіть і дасться вам, стукайте і відчиниться.